У Запоріжжі сьогодні день жалоби. Кількість жертв російського терору там зросла до 9 людей. Серед загиблих однорічний хлопчик, поранених уже 42 людини, серед них теж є діти. Напередодні окупанти завдали по місту масованого авіаудару. Каби летіли на онколікарню та житлові будинки. У багатоповерхівці зруйновано майже два під'їзди. Там досі триває розбір завалів, адже під руїнами ще можуть бути люди. Про перебіг пошуково-рятувальної операції далі Кіра Овес.
Півтора під'їзди цієї багатоповерхівки зруйновано внаслідок російського авіаудару. З моменту атаки тут не припиняють працювати надзвичайники, тривають пошуково-рятувальні роботи, адже під завалами й досі можуть знаходитися люди. Поруч із будинком гори будівельного сміття, яке колись було чиїмись затишними квартирами, на четвертому поверсі дивом тримається вціліла шафка. Саме на четвертому поверсі жив пан Олег із сином. Зараз перебралися до приятеля. Чоловіка під час атаки вдома не було, а син, на щастя, був у дальній кімнаті.
Снесло полквартиры. Что я могу сказать?
Знесло півквартири, що ще я можу сказати? Мені 60 років, афганець. Слава Богу, що моя родина жива, що син був у дальній кімнаті, не пішов на кухню випити чаю, тому і уцілів.
Поруч зі зруйнованою багатоповерхівкою у кіоску, де приймали вторсировину, працювала пані Любов. Жінку нетяжко поранило вибуховою хвилею.
Ну що, в мене зразу цей шок. Я бігом шукати касу хазяївам, бо я ж там роблю. То весы эти давай доставать, бо я ж то ответственная за это. Хотя я понимаю, що це мелочь. Ну і побачила, що це пилище кругом, дома нема. І люди кричать, і дівчинка тут одна дуже кричала.
Внаслідок російського бомбардування Запоріжжя дев'ятеро людей загинуло, серед них однорічний хлопчик. 42 людини дістали поранення, 15 із них у стаціонарі. За життя п'ятирічного хлопчика борються лікарі. Йому зробили операцію. Він на апараті штучної вентиляції легенів. У тяжкому стані і четверо дорослих.
Рятувальники працювали всю ніч для того, аби підсвітити місце події. Були встановлені спеціальні освітлювальні башти. На місцях прильотів в приватному секторі роботи були закінчені вже вчора. Зараз йдуть відновлювальні роботи.
Сьогодні у Запоріжжі день жалоби за загиблими внаслідок російського удару. Докладніше у наступних випусках ТСН. Кіра Овес, Андрій Хуповка, 1+1.